Добрий день, з вами Кіберщит і я його ведуча Христина. Сьогодні ми поговоримо з людиною, яка постраждала від діяльності компанії BitCapital, ветераном війни Олександром. Олександре, скажіть, будь ласка, коли ви вперше дізналися про BitCapital?
Ну, напевно, місяця 3-4 назад я в них брав позику, закрив, і все було нормально. Потім на другу позику, коли я не встиг закрити, скажімо, вчасно, ці люди почали спочатку здійснювати тиск на мене. Що ж я, коли почав рити інформацію на них в інтернеті, хто вони і що вони, і я трошки підохірів, скажімо так.
А скажіть, будь ласка, а коли вони почали вам дзвонити і погрожувати?
Та буквально на перший-другий день просрочки почалося спочатку мені телефони, потім зразу пішов спам на батьків.
Через який час? Декілька днів? Перший, другий день. Угу.
І просто, ну, вони просто кошмарять людей. Ну, батькам, що я то можу якось пояснити, потім почали дзвонити батькам дружині, сестрі дружині і всім, кого просто знайшли. Но перший їхній етап, вони просто знаходять людей, тобто в них є доступ до телефонної книги, чи вони то стягують з тебе з телефону, чи їм хтось просто продає якісь бази.
Угу. Олександре, скажіть, будь ласка, а якою ще персональною інформацією заволоділа компанія BitCapital для того, щоб вчиняти на вас психологічний тиск?
Ну, по-перше, то, що заволоділи всіми контактами моєї телефонної книги, так як в мене в телефонній книзі багато побратимів, і плюс вони погрожували, що позвонять або комбату, або ротному, і в мене потім будуть проблеми на службі. Ну, ви уявляєте цей рівень цинізму, дебілізму, і взагалі я не розумію. Ну, там в тих людей нема жодної моралі, в воюючій країні таке робити з військовими, це просто таке враження, що там працюють підараси, які працюють на рашку підарашку, вибачте.
Тобто вони змогли дізнатися номер військової частини?
Так, він казав, то есть, номер частини, де я служу.
Які? І це був правильний номер?
Так, це був правильно, я не знаю, як вони це дізнались.
А щодо погроз вашому оточенню, що вони говорили тим, кому вдалося додзвонитися? Вашим друзям, вашим побратимам, можливо, родичам?
Ну, може, не всі зі мною зв'язалися, бо спочатку вони починали тероризувати смс-ками через Viber, Telegram, просто всі контакти, розсилку, кого знайшли, ставили там мій паспорт, що такий-то, такий-то винен гроші, будь ласка, або проплатіть за нього, ну там без будь ласка було, типа терміново поверніть кошти.
Угу. Розсилку робили, так? Угу.
І це був перший етап. Другий етап був, що я дав згоду стягнути з них борг або з вашого оточення.
Угу.
Тобто вони дзвонять якійсь людині, якого, скажімо, у мене є в телефонній книгі, якого я бачив, там, не знаю, сантехнік до мене приходив робити щось. Вони пишуть йому, що, блядь, що я дозволив стягнути з нього борг і ще з його оточення.
Що ви дозволили стягнути.
Ну це просто, блядь, взагалі на голову не налазить. Просто піздець, блядь, вибачте. От. І просто по всій телефонній книзі. Це просто зруйнувало, скажімо, мені репутацію, яку я будував роками перед своїми побратимами, через всім. Ну, це був повний трешак, бо, ну, мені дзвонили люди, в принципі, з побратимами, я їм пояснював, хто це і що це.
Так, вони.
Ми, ну, в принципі, вони розуміють, що це шахраї і все інше. Але коли вони починають шантажувати і погрожувати, дзвонити вже, скажімо, старшим людям, батькам, там, родичам, які вже старші за 60, у них просто починається паніка.
Угу.
Вони не розуміють, що відбувається. Ну, і починається повний трешак.
Угу.
Це просто вони морально, психічно тиснуть на людей.
А ви намагалися з ними домовитися, можливо, про знижку? Ви повідомляли їм, що ви військовослужбовець?
А так, звичайно, але їм то по барабану. О, реально, служив ти не служив, я їм кажу, хлопці, от є такий закон.
Тобто вони взагалі навіть на жодну мінімальну знижку не йшли, так?
Якісь взагалі, вони просто спілкувалися з моїми побратимами, вони дізнались, де я там служив, почали, ну, просто таку ахінею нести, що я просто на голову це, блядь, не налазить.
Угу. Скажіть, будь ласка, а чому ви вирішили взяти позику саме в BitCapital, а не в банках чи українських легальних МФО?
Ну, тому що, скажімо так, повівся на їхню рекламу, бо вони надають аля знижку 90%, і там ви заплатите просто за користування кредитом дуже малі гроші. А по суті в них на сайті нічого не розписано, як нараховується, як регулюється просрочка і все таке. Ну, тому повівся, скажімо, грубо на ту рекламу.
На вигідні умови, так?
Так.
А під який відсоток ви взяли цю останню позику, якщо пам'ятаєте? Чи була якась знижка?
Та вони завжди дають знижки, типа роблять свої спам-розсилки, що наступна знижка там майже на таких умовах 90-80, але коли ти береш, вони зразу списують з тебе там, скажімо, ну, майже 10, ну не 10%, 9% від суми, яку ти брав, вони навіть зразу списують, типа аля за послуги.
Угу, зрозуміло. Також до нашої розмови ви говорили, що користувалися послугами такої компанії, як Кріпсі.
Угу.
А чи ви підозрюєте, є якийсь зв'язок між BitCapital і Кріпсі?
Звичайно, ну, мені здається, коли ти заходиш в кабінет BitCapital, там не тільки позики, а є реклама казино, а Lucky Coin, які, типа, ти можеш грати також, скажімо, на крипту, яку ти взяв позику, ти можеш грати в казино. І коли заходиш в кабінет Крипсі, блядь, там та сама херня. Ну, то есть вони теж рекламують казино те саме Lucky Coin. І та сама.
Мушу сказати, що Lucky Coin – це нелегальне казино в Україні.
Ну, це я вже не знаю, легально, нелегально, я цим не користуюся, цим казино, але, ну, сам факт, що воно зразу кидається в очі.
А от люди, які потрапили в аналогічну ситуацію, точніше людям, що б ви порадили людям, які потрапили в таку саму ситуацію, як ви? Як боротися з BitCapital? Як реагувати на їх дзвінки?
Перше, що я вам пораджу, взагалі просто, просто, блядь, не лізьте туди. Ну це просто піздець, блядь, <clears throat> Я взагалі не розумію, як вони працюють, ці підараси, на українському ринку, бо так, як вони кошмарять людей, як в вашому предыдущому сюжеті було, як вони кошмарять військовослужбовців, ну це взагалі вже просто...
От саме...
Їхнє щастя, що в них нема фізичного офісу, куди до них можна приїхати, бо я думаю, хлопці б зібрались і штурманули замість посадки їхній офіс.
Угу. Угу. Так. Тобто не лізти, а от якщо людина вже взяла позику, в людини виникла заборгованість, як реагувати на дзвінки? Що б ви порадили з свого особистого досвіду? Як з ними розмовляти?
То залежить на психіки людини, наскільки в неї стальні нерви і нерви його оточення. Ну, по-перше, якщо ви не будете їм платити, ну, це готуйтесь, що вас будуть просто кошмарити нещадно, вас, ваше оточення. Тому якщо ви вже погодились їм не платити, дзвоніть просто всім своїм оточенням, кажіть, що буде така фігня. То шахраї і якось адекватно, бо з ними боротись нереально. То, що ти їм говориш, що вони працюють не в правовому, що вони шахраї, що вони порушують всі закони України, їм то до лампочки, бо їх фізично нема, це просто віртуальне організоване злочинне угрупування, яке діє на території України.
Так. І варто зазначити, що вони, в принципі, крім психологічного шантажу, вони нічого не можуть зробити. Тобто вони не приїдуть. Хіба що?
Не знаю, я їм казав, хлопці, приїжджайте, я вас чекаю, блин, з розпростертими руками, як то кажуть, я з вами поспілкуюсь.
Угу. Угу. Добре. Дякую за ваш час. З вами був Кіберщит і я його ведуча Христина.